Ось такі наслідки великих повеней, які сталися у вихідні на грецькому острові Крит. Потоки води зносили машини і топили будинки. Повідомляють про одного загиблого. Це 45-річний чоловік, чий автомобіль понесла течія. Одна жінка зникла безвісти. Також шукають ще 9 змитих автомобілів.
Έγινε σε
Усе сталося за секунди. Не знаю, скільки це тривало. Ми всі ледве встигли вибратися, коли води було вже по плечі. Усі спали і гадки не мали, що відбувається.
Загалом до рятувальників надійшло близько 300 дзвінків. А з археологічного музею в Сітії довелося терміново евакуювати туристів. Повені почалися після великих злив. Найбільше постраждала північна частина острова. У місті Іракліон через затоплення закрили аеропорт.